Зробила собі ранкову каву, таку маленьку чашечку. І зараз світла немає, як завжди, <laughs> але від вікна трішки йде світло і дає мені можливість зняти. І що я хочу сьогодні зробити? Дивлюся, вже почали смачна кава. Я сюди трішечки додаю кориці, завжди, навіть коли лью молоко. Так, і про що я? Я сьогодні хочу вже замочити перці болгарські. Ну, мені не треба багато, у мене нема місця навіть, куди їх розмістити. Можна на другому поверсі, правда. Ну, а планую тут, на підвіконні. Але зараз я їх хочу тільки достати і проростити. Хоч трішечки. Треба з чим зайнятися. Дивлюся, я закінчу свою думку. Дівчатки вже показують, що у деяких вже <laughs> навіть проросли і ростуть такі невеличкі. Але це треба підсвітка. У кого вона є, то добре. В мене її немає. Тому я навіть пітунії не можу виростити, лобелію, як я хочу, а вона без підсвітки вряд чи в мене виросте. Ну, але в мене є один пакетик, і я все-таки думаю, що я її посаджу. От. А сьогодні я попробую проростити, вірніше пророщувати викладу перці. Нам багато не треба, продажем ми не займаємось. А потім тут у мене такі сусіди, <laughs> що якщо у них є лишнє, вони завжди поділяються. Але й те мені багато. Ну, запитаю у Лілі, може їй треба буде, то трішки більше посажу. Ну і то не факт, що вона буде садити. Ми зараз якось уже дуже огородами й не займаємось, але треба чимось займатись, тому оце і... У мене немає таких насінинок, знаєте, супер якихось. Ну, то, що є, виросло, або те, що купили перці, Віка купила в АТБ, такий здоровий перець. Я взяла з нього. А чи буде з нього толк, то багато не буду садити, а насінинок 5 посажу.
Земля є, і колись на оцій землі, що в мене тут, я садила томати, перці, часник, огірки і цибулю. Це так основне. Моркву так, коли садила, коли не садила, і буряк теж. Коли садила, коли не садила. Один раз навіть багато капусти садила. От та я забула, чи 40, ну неважно скільки. І ми ще тут не жили, а в мене така називалась капуста харківська середня, і вона виросла отакі головки. Ну, одного разу ми приїхали, ми тут не жили, і приїхали, щоб зібрати її, а приїжджали раз на тиждень, тому що всі працювали. І ось ми приїхали з Сашою, в нас вся капуста була вирізана. Ну, хай люди їдять на здоров'я. То я після того я майже не займалася участком. Ну, а вже коли сюди переїхали, то все те садила. І я до чого веду? Оце оцієї землі мені хватало дітям і мені. Тобто ми дуже багато було томатів. Ну, звичайно, удобрювали. Удобрювали, купляли перегній, засипали. Казала моя покійна мама, якось <laughs> приїхала, я захворіла, а вона приїхала допомогти тут. Та каже, тут скільки помідорів, так вона називала, тут скільки помідорів, що на все Романково хватить. Ну, це вона пошуткувала, дуже було багато. Зараз я не удобрюю, але кое-що сажаю. Урожай собі такий не дуже великий, але нам хватає. Хватає, навіть можна і ділитись. І говорила, може, що я томати, може, ще якісь насінинки куплю. От хочеться розове якесь там, або якісь великани розові, ну, не знаю, щось. Дуже добрий, смачний, вірніше, томатний сік з розових томатів. Але червоні теж підуть. Так що моя звірушка спить, навіть не йде сюди. Котів я вже погодувала, в першу чергу вийшла на вулицю. Ну, зараз каву поп'ю і розберуся з сіменами своїми насінинками. Поки розмовляла, і кава стала не гаряча, а така тепленька.
Так що ще півчашечки і попрацюю. Не знаю, коли дадуть світло. Вони, буває, вимикають внепланово і вмикають невпланово. Ну, вже зразу зранку я прийшла, світла немає, прокинулась. Думаю, зразу світер одіну, щоб не замерзнуть. От, але вже руки холодні. Ну, давненько немає світла. Та це нічого. Аби тихо було. Саме основне. Вже скоро весна. Будемо жити далі. Бутерброд ніякий не захотіла. Та й кави щось не дуже хочеться. Ось цю чашечку я ніяк не доп'ю. Віка працює, нема нікого вдома, тільки ми. І, ви знаєте, немає бажання навіть кудись виїхати, як раніше я. Оце сижу в своєму Романково, ну, хто знає, це в нас місто Кам'янське, або колись воно називалось Дніпродзержинськ. І це, ой, щось там прийшов, уже сірий мелькнув. Ну, це, як сказати, на самому, самому кінці, якби тут приватний сектор, і оце я тут живу. Але тут можна сісти на маршрутку 20 хвилин і в центрі міста. Ну, бажання немає, звісно. Якось все пропало. Живу та й живу. Та й зараз їхать. Ого, пригнув. Ага, що ти там дивишся? Я вже тебе погодувала, і що ти там ще дивишся? <laughs> Він привик ото там сидіть на вікні, як в себе вдома. Ну, хороший котяра. Хороший. Так, ну ладно, це я вже багато забалакала. Зараз візьму насіння, переберу. Я зараз вам покажу, бачите, куди запригав. Дивіться. Сірий. Сірий. Бачите, який гарний. А мисочка пуста. Вже все поїв. І що я буду зараз? Приступаю. Я в першу чергу тут по нас доставала отакі баночки і взяла сіль.
І в кожну баночку понасипаю трішки солі. Можна марганець, але у мене марганець в дефіциті. Та й не тільки в мене, його зараз. Ой, щось я руки зачіпаються. Щоб купити, дуже проблемно. Тому я обеззаражую сіллю. Так, і в кожну з цих баночок я наливаю теплу воду. Ось так. І сюди буду класти насінинки, ну, скільки я там хочу посадити, висіяти. Ось у мене які є тут коробочки, баночки, я все сюди принесла. Я думаю, мені хватить. Буду класти насінинки і так лишати десь на хвилин 20. Так, все, більше немає. Ну, хай постоє, може ще нужно буде. Вот. Потім я всі назви понаписувала, оце розріжу. І в мене є ось такі пакетики. Я оце вставлю цей файлик в пакет і положу під кожну баночку. А може навіть скотчем приклею. Але це буде потім. Зараз я всі семена обеззаражу і покладу, а потім на пророщування, коли буду ставити, теж їх буду класти в оцю баночку. Ну, що я зараз? Спочатку я оцей лейлак Бел відкрию. Але я забула взяти ножниці. Це подарунковий перчик нам. І зараз я його ось сюди висиплю, подивимося, скільки його тут. Його тут зовсім-зовсім трішки. І такий він, знаєте, неповний. Ну, зараз порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 і чи приклеєна, не знаю, 18, 19, 20, 21, 22, 23 насінинки. Ну, і оце, може, навіть 24, не знаю, чи це вона така приклеєна. Ну, неважно. Так, і оце перше я Відправляю всі насінини, тому що його тут треба використати. Якщо я, Господі, дай Бог пам'ять, зараз скажу. Угу. В 23-му році. Тобто, значить, я всі їх відправлю от сюди, оцю коричневу таку. Так? І зараз поки що покладу так окремо. І так всі, зараз ті, що купили ми з Вікою ось перець, говорять люди, що виходить. Але я не багато. Я так візьму 10 штучок, а те лишу, вони молоденькі. Угу. Це вроді виберемо. Та тут взагалі гарні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10 штучок. Оце мені і достатньо. Правда, насіння дуже гарне. Я подивлюся, якщо воно проросте, то я, може, потім і добавлю. Оце таку поставлю. Так, хвилин на 20, а потім на пророщення. Ну і покажу, як я пророщую. Ну, кожен же по-своєму робить, але я, ну, не знаю, всі плавають зразу, коли вони опустяться на низ, всі плавають зверху. Ось так. І так я продовжую всі. Ну, у мене тут вийшло 7 видів. Там іще один був, але я то вже не захотіла. От. Це вони тут стоять в ростворі з солью. І ось дивіться, тільки видно ж, да? Видно, так. Оце тільки із оцих усіх, тільки в одній баночці, в однім стаканчику. Оце червоний Ліля мені принесла, дуже смачний. І тільки у нього такі насінинки, які опустились на дно. Остальні, оце, дивіться, плавають всі. Ні, ось тут іще теж опустилися. А, з знаком питання, я не пам'ятаю, що це таке. Але висаджу. Ну і я хочу сказати, так вони в мене 20 хвилин побудуть, потім я через друшлаг промию їх і ще залью водою тепленькою до слідуючого ранку. І потім на слідуючий ранок я їх буду в ватні диски класти вологі і Під батарею або на підвіконня. Під батарею, мабуть, ні, бо буде дуже жарко, а просто на підвіконня покладу на пророщування. Так, і це у нас сьогодні початок, це 23 січня, ось я їх. У мене вони якось буває так довго пророщуються, що я оце вирішила краще раніше. Ну, а там побачимо, що вийде. Не, ну, дуже не хочеться купувати, бо дорого. А так, дивися, й сам виростив.